Всім привіт, я Настя, і це знов серіал. Це знов серіал. Тут буде три і більше частини. Три частини, ну, може, більше трішки буде. Тут от сценарій в зошиті написаний, в зошиті написаний. Вийшло на дві сторінки. Ото сценарій на дві сторінки. Нормально. То зараз. Персонажів перетащу. Ось сюди. Все, починаємо. Не доженеш, не доженеш. Ану, ану, стій. Ой, зараз. Ой. Ану, стій. От злапала. Злапала тебе. Все, віддай мені мій телефон. А ти непогано справляєшся з дітьми. Ага. А може, з моїми посидіти? Можу. А коли? А в яку квартиру і коли? Завтра в 54-ту хату. Там же ж дитячий будинок. Ну, з дітьми треба посидіти. Зможеш? Добре, зможу. То в 14 годин. Добре, без проблем. Що довго? Ні. Добре.
То я прийду завтра. Добре, то до завтра. Завтра. Продовження слідує.